У нас скоро дедлайн.
Видихай. Слот Сіті. Шанс там, де ти.
Протестувальники розблокували українсько-словацький кордон. Вантажівки пропускають в штатному режимі, повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Хоча в черзі ще перебувають чотири сотні фур. Словацькі перевізники заблокували українські вантажівки дев'ятнадцятого листопада на знак солідарності із польськими колегами. Їх не влаштовує, що українські перевізники мають преференції у Євросоюзі.
Чотири машини.
Прямі втрати економіки України від страйку польських перевізників вже склали більше чотирьохсот мільйонів євро. Тоді як непрямі збитки оцінюються у мільярди євро. Йдеться про штрафи та неустойки щодо українських експортерів за зриви контрактів. Такі попередні розрахунки Федерації роботодавців України. Там вважають, що вимоги польських страйкарів порушують зобов'язання країни відповідно до міжнародних договорів. Роботодавці закликають президента Зеленського провести особисту зустріч із польським колегою Анджеєм Дудою щодо вирішення ситуації на кордоні.